Зі зброєю та пензликом у руках у Білій Церкві відкрили першу виставку картин, намальованих військовим Збройних сил України. Андрій Клепаровський вже більше року служить у 250-му батальйоні 114-ї бригади. Від початку повномасштабного вторгнення пішов воювати, адже має переконання, що свою країну треба захищати. У мирному житті був підприємцем. Ділиться, його постійно тягнуло до творчості та завжди подобалось малювати.
Раніше, коли я був піхотинцем, звичайно, в мене такого не було змоги, тому що пізніше мене перевели в радіозв'язок, де в мене є можливість більшого такого часу і стабільність зосереджена на тій роботі, немає ніяких часткових переїздів. І це з'являється час, що можна малювати. Будучи військовим, я військовою тематикою зовсім не надихаюсь. Це абсолютно не моя військова тематика. В майбутньому, я думаю, що буде серія робіт, присвячена військовим. Ну, зараз мені подобається тільки природа, натюрморти, світлі кольори.
Кремезний чоловік з творчою душею – саме так можна охарактеризувати Андрія. Найбільше в його роботах переважають образи природи, тварин та анімація. Зрідка він малює портрети, але наголошує, аби зобразити людину, потрібно більше часу та майстерності. Улюбленим його матеріалом є масло та акрил. Хоча художник і рідко пише картини на воєнну тематику, однак деякі все ж присутні. Навіть є портрети своїх побратимів. Та показує одну зі своїх улюблених.
Оця, наприклад. Це, до речі, наш край, річка, пойма річки Рось в районі. І спочатку я на фотоапарат фотографую, а потім перемальовую, воно так якось вийшло.
Тобто на пленери не виходите так, якщо просто.
Якщо є час, обов'язково, тому що пленер, він незамінний. Фотоапарат – це одне, а пленер, контакт з природою один на один – це зовсім інше. І воно...
Угу. А ще яка, можливо, у вас є улюблена?
Ну, мені ці подобаються лисички дитячі.
Це не перша виставка художника. Загалом їх було 9 у різних куточках України. Окрім естетичного задоволення, вони мають і благодійну ціль. 114-та бригада збирає кошти на допомогу хворим дітям.
Це не перша виставка Андрія Клепаровського. Перша була вже в Обухові. Пройшла вона досить на високому рівні. Зібрали кошти для іншої маленької дівчинки. Дивлячись на цю залу, ми коли приїхали, познайомилися з працівниками. Ми були настільки раді, що нам випала честь працювати з такими людьми. Вони допомогли нам просто за 3 години облаштувати залу, виставити всі картини. Хлопці приїхали, у них же ж є свої завдання, в першу чергу військові, ви розумієте. І настільки Компактно, швидко все зробили. Коли вони поїхали, ще вони тут дороблювали. Дуже приємні люди. Скільки я вже зараз спілкуюся з білоцерківчанами, ті, які прийшли на виставку, приємні, уважливі люди, які цінують мистецтво.
Для працівників бібліотеки подібні виставки також у новинку, адже, як наголошує завідувачка виставкової зали пані Любов, військових художників у них ще не було.
Його виставка благодійна. Всі картини, які будуть продані з цієї виставки, надійдуть для хворої дитини, якої виповнився тільки один рік. Маленький хлопчина із Василькова, із Васильківщини. Вся ця благодійна виставка буде направлена саме, кошти з цієї виставки будуть саме направлені туди.
Відвідувачі також не приховують свого захоплення красою та багатогранністю картин.
Коли я зайшла в виставкову залу, я зразу відчула радість життя, тепло, багатожанровість. Тобто людина світ бачить по-різному. І природою милується, і тваринками. Особливо мене вразив портрет нашої захисниці, дівчинки. Ось там просто чудо. Портретний жанр надзвичайно вдалий. Ну, тут можна сказати, що просто художник дарує нам тепло своєї душі, дарує любов до природи і до перемоги.
Картини, всі картини просто чудові, а найбільше отут, де оце солдат стоїть, танк з солдатами. Оце найбільш вражаюче, ну, мабуть, на сьогоднішній час.
Мені теж дуже подобаються картини, особливо я люблю природу, давню, сільські хати, оці всі дуже чудово, дуже цікаво.
Виставка триватиме до кінця липня, тож кожен може не лише подякувати воїну за мужність, але й спільно з ЗСУ допомагати рятувати юних українців. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.